Чуєш, Влодик? А що тепер кордон так постійно буде закритий?
Чо ти мене питаєш, я що, його закривав чи що? Йосип,
М.
а я вже забув, як виглядає Краків. Розкажи мені.
О, Краків. Краків то як Львів. Тільки Краків.
О, продовжуй.
В Кракові тако в самому центрі лежить голова.
А, голова. Давай, давай ще.
Вроцлав.
Вроцлав. А я от завжди думав, чому є Вроцлав, а нема Вніслава. Давай продовжуй ще. Давай ще.
Бедренка.
Бєдрьонка. Ух, я все. Чуєш, дай сигарету.
Та яка сигарета? У нас же сигарета як два тижні скінчилась. Я просто таку руку беру, знаєш, таку курю. Нормальна тема, попробуй.
Єстем, єстем, то есть група Kurwa Matj про карантин. Ми будемо повідать. Залишайся дома, казали нам вони. Ми так і робили, отповідам, мужики. То есть добре, коли ти мешкаєш в палаці, а що робить, як ти живеш у сраці? Нема води, газу і повітря циркуляції. Заєбіще на самоізоляції. Казали нам руками обличчя не чіпати. А що робити з коксом? Курва викидати? Працюй вдома. Вони казали, як дистанційно в Жешув завести дзигари. Святити Пасху з вертольота обіцяли, як дібіли з Влодиком цілу ніч стояли. Купуй все онлайн, казав собі я. В Мостиськах онлайн можна купиш ніхуя. Закривайте ресторани хоч на всі сезони, але курва, відкрийте кордони. Закривай патріархат московський чим скоріш, але відкрийте груші в Будоміж. Закривайте всі клуби хоч нині. Курва, відкрийте піший шегині. Хочеш економіку піднімати, випускай, курва, нас з хати. Ми давно вже з'їли ту малину, то з нас писали правила карантину. Чисті руки ми давно вже мали, але їх не мили. Ми відмивали, як стою в колейці, вранці я, між нами соціальна дистанція. На моцику з коляскою контрабанду гнали, поліцаї на камеру то зазняли, знайшли контрабас. Вони в колясці нас відпустили, бо ми були у масці. Кажуть, що не буде. Вже як було, замість зигар до польського повезли могло. На карантині сидіти вже не можу я, хочу дуже дати комусь тягла. І та як жінки у мене нема. Влодик, чуєш? Іди сюди.
Закривайте ресторани хоч на всі сезони, але курва, відкрийте кордони. Закривай патріархат московський чим скоріш, але відкрийте груші в Будоміж. Закривайте всі клуби хоч нині. Курва, відкрийте піший Шегині. Хочеш економіку піднімати? Випускай, курва, нас з хати! Зміниться світ, для нас то є файн, бо ми пустим контрабанду. Онлайн, папероси чи вудку, в Польщу чи в Штати, доставимо вчасно, прямо до хати. Ми завжди тримаємо своє слово, кокс доставим тобі через голову. Всі контрабандисти зараз вийдуть із тіні, почнемо платити податки країні. Як зупини мене коп, я йому скажу, я єсть ФОП, тому з хати треба нас випускать, піднімем країну. Kurwa Matj! Закривайте ресторани хоч на всі сезони, але курва, відкрийте кордони. Закривай патріархат московський чим скоріш, але відкрийте груші в Будоміж. Закривайте всі клуби хоч нині. Курва, відкрийте піший Шегині. Хочеш економіку піднімати? Випускай, курва, нас з хати! Чуєш, Влодик, а то що, якщо кордон тако і не відкрито, то що ми будемо робити? Як ми будемо контрабанду возити? То мені що, прийдеться шубу продавати?
Та яке шубу продавати? Відкриємо свій Patreon. Будемо кліпи знімати кожен місяць, нам люди будуть кидати по долару, по три, по сім.
Та який по долару, по три, по сім? Нам що, люди будуть по долару, по три, по сім давати за то гумно, щоб ми нове знімали? Та ти думай трохи головою. По долару будуть за гумно нам давати.
Ну та, курва, дійсно вже якась фуфел. Просто тоді посилання вже під відео лишимо і все.